Дивись, Живчику, що я знайшов.
Ану, дай подивитись.
Ух ти, яка річ! Зіграємо.
А то. Бачиш, он там. Я викопав ямку, а тобі лише треба в неї влучити. Твій удар. Ти що, по м'ячику попасти не можеш? Дай покажу.
Перший удар. Другий удар. П'ятий удар.
Вибач.
Ні, ну нормально.
Дев'ятий удар. Гра для джентльменів. О, хлопці, хлопці.
Грушко! Пішли з нами в футбол грати!
Пішли з нами у футбол грати.
Пішли.